Василь Чухліб, Брилик. Мурахи поволі тягнули великий шмат кори, щоб утеплити на зиму свою хатину. Ой, ой, почулося звідкілясь. Мурахи зупинилися. Хто ж це такий з'явився на їхній стежині? Ой, ой, пролунало знову і замовкло. Старий мурах, ватажок, поправив окуляри і кивнув муравчикам. Ану, пошукаймо. Муравчики хутко метнулися всебіч. Ось він, ось він, загукав найменший муравчик. Я знайшов його. З-під дубового листочка виглядав голомозий жолудь. Ти чого галасуєш? Суворо запитав його старий мурах. Я, я брилика загубив. Ну, це ще не біда. Де ти його загубив? Та десь отут. Шукав, шукав, нема. Ледь не плакав жолудь. Знайдемо твого брилика, заспокійливо буркнув старий мурах, хоча й не хотілося витрачати часу, відриватися від свого діла. А як же, знайдемо. І муравчики вже шелестіли листям. Ось він, ось він, почувся веселий голосок найменшого муравчика, і всі побачили брилика. Побачити одне, а спробуй дістати його. Брилик плавав посеред озеречка, що хлюпотіло у кізочиному сліду копитці. Та хіба в лісі були такі справи, яких не могли б вирішити гуртом мудрі, заповзяті мурахи? Тож і тепер старий ватажок подумав хвилинку, примруживши очі під окулярами, і наказав кидати у воду галузки. Невдовзі плавучий міст простягнувся аж до брилика. Охочих іти за бриликом було багато. Але старий мурах розсудив так. Брилика хто знайшов? Найменший муравчик. До того ж він серед нас найлегший. Кому ж іти, як не йому? Думаєте, не боязко було муравчику? Еге, навіть коліна в нього затремтіли. Та цього ніхто не помітив, бо він умить переборов страх і ступив на міст. Настил прогинався, подекуди вода досягала вище колін, однак муравчик уперто пробивався до мети. Нарешті він торкнувся брилика і зрозумів, що витягти йому одному не під силу. А на березі, мабуть, збагнули це і звідти долинуло. Ідемо на допомогу! Вони ж не знали, що пробиратися мостом так небезпечно. Муравчик закричав: Зачекайте, міст не витримає, я що-небудь придумаю. І так і придумав. Стрибнув у брилика і погрібся до берега гілячкою, ніби весельцем.
Так у брилику й винесли на берег муравчика його друзі. Ось твій брилик, візьми, сказали вони жолудю. Спасибі, прошепотів жолудь. Коли я стану дубом, приходьте відпочивати до мене в затінок. А ти сьогодні у нас молодець, поплескав по плечу найменшого муравчика ватажок. Мурахи взялися за свою нелегку ношу і потягнули її далі. Жолудь вибрався на пеньок і махав їм услід своїм бриликом.